Юра приїхав. Да, Сонь? Ти-ти-ти-ти. Хто там? Хто там, Соня? Боже, ти, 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 ти. Хто там? Це рибак з рибалки приїхав. Ой-ой-ой. <laughs> Стій, як вона стоїть. Вона <laughs> жде, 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 жде. Да? Хто, хто там? Хто там? Ей, хто там, Сонь? Да, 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 Сонь, хто там? Да, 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 Сонь, хто там? <laughs> Открывай, не дразни її, вона вже вона вся, вся ізвелась.
Привет, Заюнчик. Ой, не бійся.
Все, ми вже всялися, називається. От радості.
Да, да, да. Да, Заюнчик, да, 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 хороше, хороше.
Все. Так, Соня, пошли на место, Юра буде заезжать. Соня, пошли, пошли, Соня, бегом, пошли бегом. Давай, бегом ховайся.
Два рази їздив, а кльову не бачив. Хоч мелко, но все одно хоч, хоч що то. На жарьоху піймав.
Що, котлети може? Чи ти не хочеш котлети?
Ні, ну роби котлети, як ти хочеш.
Рибка, Соня, рибка, да. Рибка, вона любить ці, я їй даю пузирі, пузирі, щас, щас, Соня, тобі дам. Вона дивиться, вона ж жде, ти ждеш, да, ти знаєш. Ну що ж, собака рибака, що там скажеш? Ай, маленький тут, Сонь, тут не годиться, треба ще один. Щас. Щас ми знайдемо більшу, візьмемо рибку, де яка красива ось. Ох, тут м'ясо. Вона ця як і плітка, да? Це ж плітка вважається.
Mm.
Щас, щас, щас дам тобі, щас. Щас, да. Тут должен бути пузир. Вона любить пузирі, я їй давала пузирі. Тут пузирі більші должны бути. О, ось що є. Є, є, є. Ти бачиш? Ти бачиш? <laughs> Вона любить пузирі. Постояла ця рибка підсоленою, можна робити і зразу, але в нас так виходить, що вона постояла до вечора. І зараз я з нею буду робити. Я робила раніше котлети, дуже смачні виходять котлети по цьому рецепту, обов'язково зробіть, якщо у когось буде така рибка. А зараз, сьогодні буду робити зрази, теж рибні зрази. Дуже смачне блюдо, там треба буде соус, в общем, я це все покажу. Спочатку, спочатку ми будемо цю рибку треба відварити, буквально дві-три минутки в кипяточок кинути і проварити для того, щоб відділити кісточки. Так, ніяких, вода закипіла ось. Ніяких спецій кидати я не буду, тому що це безполезно.
Спеції буду кидати, коли вже буду робити фарш. Пообрізала всі головки, трошки рибки лишила, Юра любить жарену таку міленьку. Геть вона як чіпси виходить на сковородці. А вибрала оце тако, мені досталося цієї риби, і з цієї риби буду робити зрази. Значить, кидаю я ось у кип'яток, солити не буду, бо я її дуже добре посолила, коли почистила. Кидаю в кип'яточок, зараз бистренько три минутки і витягую. Все, вона закипіла, дві минутки пройшло, і я виймаю. І тепер ставимо, щоб вона остила. Поки рибка остигає, я приготую остальні продукти. Значить, отака цибулина, я її ділю навпіл. З половинки я зроблю, буду робити зажарку. Кришити не обов'язково мілко, бо потім все одно вона буде молотися на м'ясорубці. І морку. Ну, морку потру на тертку. Це буде зажарка. І отакий шматочок сала, це буде, коли буду крутити фарш, у фарш покладу. І обов'язково у фарш сиру цибулю. Я її зараз для м'ясорубки поріжу. Отак от. Це буде у фарш. Зараз роблю зажарку. Все, рибка вже остила, зараз буду відбирати, відділяти її від косточок. От бачите, вона коли звариться, оцей плавничок треба зняти. Отут самі товсті кісточки. Вона дуже легко відділяється. Ось. Акуратненько, отак от все знімається. І остається все тільки один хребет. І так всю рибку. Зараз візьму саму маленьку, так само плавничок знімаю. І спочатку баличок, спинку знімаю все. І засовую пальчик всередину і отако легенько все-все-все знімається. Бачите? Отако. Все. І косточки остаються. Кісточок нема і залишається одне м'яско. І таким чином я зараз почистю всю рибку. Оце скільки риби вийшло, всю обібрала я вже її. І зараз буду молоть фарш.
І сюди ж я відправляю зажарку. В зажарку я поклала ще п'ятдесят грам вершкового масла. Так, перемолола рибу з зажаркою, поклала чайну ложку своїх спецій, не солю, бо риба була дуже добре посолена. Два яйця і сюди додаю отак от е, манки. Ще трошки манки, щоб воно в кучки держалося. І роблю фарш. От деякі люди, коли фарширують рибу, додають туди печиво. Печиво солодке. Я от такого не признаю. Печиво, во-первых, воно пахне ванількою. І що це за фарширована риба буде з ванількою? Я не знаю, щось я ніколи цим не користувалася. А от морква пережарена, вона дає солод, той, який повинен бути в тій рибі фаршированій. От оця страва, вона дуже нагадує по смаку фаршировану рибу. Дуже нагадує. Я не раз уже робила ці зрази. От фарширована риба і все. Зараз буду робити начинку. Значить, дивіться, фарш дуже швидко. Він раз-раз і все. Він такий виходить. А ще постоїть, поки він повинен постояти хвилин десять, щоб манка розбухла. От. І а цим часом я зроблю начинку для зраз. Натерла на терці три яйця. Такий в мене є кусочок сиру, зараз я ще добавлю. Значить, вийшло так: яйця на терці, кусочок сира, майонез і кріп. І це все зараз ретельно перемішаю. Дуже смачна виходить начинка, а коли буде воно готуватися, то сир ще розплавиться і буде дуже смачно. Ви знаєте, я навіть його не солила, тому що майонез цього достатньо. І до цих зраз буде ще соус, і він буде доповнювати. Посипала я доску з паніровочними сухарями. Трошки руки змастюю водою, чуть-чуть. Розкладаю, кладу сюди отак от начинку. Не жалію начинки. Спочатку роблю як вареник, а потім формую вже зразу.
І в сухарики. Видно чи не видно, не знаю. І в сухарики. Ну, сухарів тут я кладу дуже трошки. Так, щоб тільки чуть-чуть. Бо я люблю, щоб вони були м'ягенькі, ніжні. Жарю я їх швидко, тому що тут все готове. Риба готова, зажарка готова, начинка готова. Просто треба все, щоб воно до кучки, як кажуть, поєдналося. Жарю їх на оці рафіновані олії. От. І, ну, в общем, виробляю, жарю. Виходить доволі таки немало. Ви знаєте, я думала, їх буде менше. Що ж там тої рибки? А виходить, дивлюся, ось ще в мене тут ще є фарш чотири, і тут п'ять, це буде вже дев'ять. І ще я бачу, тут, тут штук три вийде. Ну, якраз я бачу, що вгадала і начинки. Ну, продовжую жарити. Соус. Значить, у мене є отаких п'ять грибів. Один грибочок я залишаю, а чотири кришу з цибулею на сковорідку. І будемо просто поки обжарювати їх. Ну, як гриби жаряться, вони ж, вони ж ці, поки волога вийде, поки цибулька прожар, протушкується. Обов'язково буду тушкувати з додаванням вершків. Ну, кого що, сметана, вершки, вершкове масло, що завгодно. Цибулю з грибами, і от вона вже почала отак от, наче як піджарюватися, але не знаю, як у вас, у мене катастрофа з цибулею. Цибуля цей, цей рік, та й не цей рік, і той рік тверда. Для того, щоб, а воно повинно бути м'ягесеньке. Для того, щоб воно було м'ягесеньке, я зараз сюди додаю води. Щоб воно прямо в воді і ще до, доварилося, щоб цибуля геть перемліла і була е, м'якенька. Ух ти, а тут у мене вже, поки я заговорилася, вже треба виключати. Просто підсушую на сковорідочки. Просто підсушила шматочками грибочки. Ці, це тут переб'ється блендером, а ці шматочки підуть у соус. Так, значить, що у нас тут закипіло. І зараз, поки вода, я сюди додаю всю, всі спеції. Спеції і солю, і все роблю для того, щоб воно поєдналося. Значить, так, підсолить. О, буду використовувати отакі вершки. Спеції додаєте, які хто любить. Я свої додала. Тут у мене сухий чесничок, коріандр, перчик, трошки куркуми. Все. І оце зараз воно, коли почне вже протушуватися, коли вже водичка буде закінчуватися, я вілью вершки. І щоб вони проварилися ще пару минут з вершками. Так, тепер ще в цей соус треба додати крохмал. Я беру буквально отак от в чайну ложку, кидаю в чашку, додаю трошки водички і додам ще до грибів.
Так, частину з вершків я вже додала, збила. І зараз додаю ще вершки і доводимо до готовності. Так, ну що, соус наш готовий. Він настільки шовковистий, ну, ну я вам не можу передати. Тут така консистенція соуса виходить. І коли його береш в рот, от реально відчуття шовковистості. Ну такий він прямо ну, дуже-дуже смачний. Зробіть обов'язково. І зараз сюди треба кинути, кинути оці грибочки. Вони кидаються просто отак от в соус, щоб для того, щоб відчувалися шматочки грибочків, а сама структура соуса дуже-дуже така приємна, ніжна, ніжна. От, і тепер я полью соусом зразу і спробую. Покажу, яка вона в розрізі. Вони, воно дуже ніжне і ось це сир. Дивіться, тянеться сир. Бачите? Сир тянеться, розтворився. Ну, понятне діло, що він розтвориться, сир. Розплавився, верніше. Отак от. І з соусом це неймовірно смачно. Це шедеврально. Це дуже-дуже смачна страва. І її хочеться і хочеться їсти, але, на жаль, багато часу треба для того, щоб її приготувати. Ну, як багато? Я потратила, мабуть, більше години, але воно того варте. Спробуйте. А саме головне, саме головне в наш час зараз, що це можна приготувати за копійки. Та риба зараз нічого не коштує. Нас Юра наловив це, <laughs> цю рибу, але можна її купити, там, боже, там же ж отакі малесенькі пліточки були. Так що страва дуже смачна, приготуйте обов'язково. Сир, до речі, дає таку нотку тут, молочну нотку, і соус цей грибний. Ну, в общем, воно в совокупності виходить дуже-дуже смачно. Так що ви і в мене залишилося ще, от буквально тут, столова ложка сир з яйцями. І в мене родилася ідея, що я з ним зроблю. Але це буде в наступному відео. Все, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, дякую за вподобайки. До речі, нас з кожним днем все більше і більше. Дякую за те, що підписуєтеся, дивитеся, пишете коментарі, без, без різниці які. Я, кожен має право на свою думку. Я всіх поважаю, всі думки поважаю, чи дуже уважно читаю, по можливості стараюся відповісти. Ну і ще раз всім дякую і до побачення, до зустрічі в наступних відео. Наступне відео буде, щоб не пропала ложка начинки. Буду робити ще одне блюдо. Всім пока-пока.